Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу, давайте гоночку пройдемо. Ну, давайте цю пройдемо. 12 касарків платять в разі виграшу. І поліцейська рація ще одночасно щось зловила. Так, погнали. Хоча й без налаштувань якось вправляюсь. Та бляха-муха, скільки тут тачок. Звідки вони тут беруться? Так, першу контрольну точку ми пройшли. Ще 5 контрольних точок залишилося пройти. Так, а ось і друга контрольна точка. Ось звідси ми вилітаємо ось так. І приземляємось. А ось і третя контрольна точка. А отут на прямій ми можемо добряче розігнатися. Може, дізнаємося, яка максимальна швидкість тепер. Так, 300. Ех, навряд чи. 327 км за годину. Оце тобі максимальна швидкість. 300, 327 км за годину.
Так, ще трохи залишилося. Ого, як я війшов в поворот. А ось і фінішна смуга. Перемога. Майже 16 косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!